У Миколаєві тривають прямі ефіри, ініційовані міським головою Олександром Сєнкевичем у межах нового формату публічного діалогу між міськими структурами та громадою. Сьогодні, вісімнадцятого червня, в етері виступила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Перше питання стосувалося лікування та зубопротезування для військових за програмою медичних гарантій.
В місті Миколаєві стоматологічна допомога надається в чотирьох закладах. Це комунальні підприємства, стоматологічні поліклініки, вулиця Олега Бондаренка, десять дріб один, вулиця Ігоря Бедзая, вісімдесят шість, вулиця Віграновського, сорок три А, а також в міській лікарні номер п'ять, яка знаходиться в Корабельному районі на Океанівській, тридцять А. Всі стоматологічні відділення, які тут функціонують, здійснюють лікування та зубопротезування і заключили пакети з Національною службою здоров'я України по лікуванню та протезуванню військових.
За словами Ірини Шамрай, з початку поточного року, відколи почав діяти новий пакет від Національної служби здоров'я України, у цих лікарнях майже шість сотень військовослужбовців отримали стоматологічні послуги. За це міські заклади отримали близько мільйона гривень.
Також у нас отримують військовослужбовці таке зубопротезування ще і відповідно за кошти міського бюджету. В цьому році таких пацієнтів проліковано сто двадцять п'ять осіб на суму один мільйон вісімсот сорок сім тисяч. В основному це дороговартісне зубопротезування, яке сьогодні доступно абсолютно кожному пацієнту, який звертається і проходить військову службу в Збройних силах України, до наших стоматологічних поліклінік.
Окрім військовослужбовців, правом на безкоштовне зубопротезування можуть скористатися і інші пільгові категорії населення.
Черга ведеться в цих самих трьох стоматологічних поліклініках. Порядок такий: ви звертаєтесь до стоматологічної поліклініки, берете з собою паспорт, код і посвідчення, якщо у вас є якісь пільги, встановлені державою, надаєте це до реєстратури, вас оглядає стоматолог і визначає по об'єму зубопротезування, і, але здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів все це виключно за кошти міського бюджету. Кожного року ця програма у нас діє і близько чотирьохсот п'ятдесяти осіб отримують пільгових категорій, отримують у нас такі послуги.
Також начальниця управління охорони здоров'я розповіла, як у Миколаєві реалізовується програма з безкоштовного ендопротезування суглобів.
Протезують наші спеціалісти суглоби тазостегнові і колінні. З двадцятого року прийнята програма депутатами міської ради по ендопротезуванню суглобів, де щорічно виділяються кошти з міського бюджету для протезування пацієнтів. Протягом е, дії програми, вона розпочалася в двадцятому році, Запротезовано більше трьохсот осіб по міській програмі. Із них більша частина – це тазостегнові суглоби і сімдесят три суглоба колінних було встановлено за кошти міського бюджету з моменту дії програми.
Цього року в межах програми ендопротезування місто закупило близько дев'яноста колінних і тазостегнових суглобів. Додатково ендопротези надійшли до лікарень і через централізовані поставки.
Як записатися до плану ендопротезування? Для реєстрації в електронній чергі пацієнт звертається до свого сімейного лікаря, отримує електронне направлення до травматолога, травматолог проводить всі необхідні обстеження і, на, і оформляє направлення, включає пацієнта в чергу. Відповідно до надходжених суглобів проводиться ендопротезування пацієнтів. Є у нас ще така ситуація, коли пацієнт в екстреному випадку отримує травму, травма, яка потребує заміни суглобу, тому, тому такі пацієнти, вони проходять необхідне обстеження при поступленні в стаціонар. Якщо це екстрене протезування, то ми проводимо його вже в умовах лікарні, незалежно від того, чи перебував пацієнт в електронній черзі.
Крім того, Ірина Шамрай відповіла на запитання містян щодо можливості обстеження чи консультації у вузькопрофільного спеціаліста без електронного направлення.
Сьогодні держава гарантує звернення до таких спеціалістів, як гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог і фтизіатр без електронного направлення. Вас приймуть, обстежать, але надалі вам буде рекомендовано заключити декларацію з сімейним лікарем, тому що якщо вам необхідно буде отримувати препарати по програмі «Доступні ліки», все це отримується в електронному вигляді і бажано, щоб у вас була заключена декларація.
Загалом у Миколаєві програмою «Доступні ліки» скористалися близько ста п'ятдесяти тисяч пацієнтів.
В програмі вже близько п'ятисот ліків, які ви можете сьогодні отримати безкоштовно або з невеликою реімбурсацією. І особливо це стосується тих людей, які мають хронічні захворювання, це гіпертонічна хвороба, це хвороби цукровий діабет, це хвороби епілепсія, це багато хвороб, які мають серцево-судинні захворювання. Тому прошу вас не зволікати, якщо ви маєте якесь хронічне захворювання, сьогодні держава забезпечує регулярну оплату препаратів, які вам треба вживати на постійній основі.
Дана програма фінансується регулярно, додає Ірина Шамрай. Тож пацієнти з хронічними захворюваннями можуть нею скористатися, щоб запобігти ускладненням. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.